Друзі, мої вітання. тисяча двісті сімдесят шостий день повномасштабного вторгнення в Україну. Скільки ще таких днів ми будемо відліковувати? Хоча Дональд Трамп зазначає, що ми як ніколи наблизилися ближче до миру в Україні. Чи так це? Бо є певні такі заяви, які викликають ще більшу пересторогу від американського лідера. Давайте розбиратися. Ну і щодо тих ініціатив, які лунають в контексті, так би мовити, переділу нашої території навіть від народних депутатів України. Що це, будемо теж розбиратися. Разом з нами юрист, аналітик Андрій Вігірінський. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, Олю, радий бачити.
Навзаєм. Пане Андрію, перше, що хотіла запитати, <clears throat> доба пройшла навіть більше після того, як Росія нанесла удар по американському підприємству, американському підприємству Мукачево, і від Сполучених Штатів Америки ми досі не побачили ніякої реакції. Щоправда, ввечері в п'ятницю очікуємо якесь звернення Дональда Трампа, але мені що здається, ну, мало ймовірно, що заради цього він буде робити аж величезне таке звернення.
Безперечно, він цього питання не торкнеться, про це навіть мова не йде. Відповідь, навіть якщо йому зададуть схожого характеру питання журналісти будь-якого там європейського ЗМІ, відповідь буде: там триває війна, ну, війну, яку я намагаюся припинити, я роблю все, і війна взагалі б не почалась, якби не Байден, а був би я президентом, тому да, під час війни там гинуть сотні тисяч людей кожен тиждень, і під час війни руйнується все те, що стосується як цивільної інфраструктури, так і під, інфраструктури підприємств. Ось, тому е, інформаційний, скажімо, фон, який існує з приводу нанесеного удару по території України, він є одним. Інформаційний фон і сприйняття інформації, і знання достовірної інформації е, ну, розвідувальною спільнотою Сполучених Штатів, європейських партнерів, воно дещо інше, тому що крім одного підприємства, вчора були так само нанесені удари і позавчора по енергоінфраструктурі, по, ну, скажімо, сорок об'є-, сорок крилатих ракет, ну, і близько там п'яти чи шести сотень повітряних засобів ураження, які направлялись, ну, вони не всі були спрямовані в Мукачево. Да? Тому, на жаль, ми маємо вибіркове інформування про засоби, ну, скоріше, об'єкти ураження. Можливо, це і на краще, бо відповідає там військовій цензурі. З іншої сторони, коли ми про вибірковість, вибірковість підсвічування існує. Тобто ви якісь об'єкти говорите про них, вибираєте як інформаційний наратив, а по іншим об'єктам, відповідно, ви замовчуєте. Тому з приводу підприємства Мукачева, ну, відповідно, підхоплена інформація про те, що підприємство, яке виробляло там кофеварки, воно не несло жодної загрози. Російська Федерація каже, а ми знаємо, що там виробляло щось інше. Тому де, скажімо, де знаходиться інформація про те, що саме виробляли ці Звісно, для нас це офіційна позиція органів державної влади. Водночас, скажімо, функціонування підприємства там в третю зміну посеред ночі по виробництву кофеварок не виглядає настільки там товаром в попиті, що такій кількості воно потрібно. Тому це, що буде говорити Трамп, він, навіть його звернення чи його анонси вже перестали бути настільки кричущими, так як це було раніше. Раз він звертається до нації, то це щось особливо важливе. Він може присвятити це будь-чому, як від, скажімо, скасування голосування поштою чи ініціатив, пов'язаних з скасуванням голосування поштою, бо, на його думку, саме це привело до того, що він програв вибори в двадцятому році, бо за результатами голосування виборців, які приходили на дільниці, він переміг, а от пошта все. Тобто ми очікуємо чогось одного, він може говорити зовсім про інші речі, ті, які він вважає потрібними йому в цей час і саме в цей момент. З приводу, якщо він раптом торкнеться теми України, все, що він може сказати, це питання, які стосуються обговорення на чолі з Рубіо, контактною групою, питань, які мають відношення до гарантій безпеки. І судячи з того, які коментарі, які інтерв'ю дає Венс, і саме цьому присвячуються саме його ключові там тези, які стосуються України, це про забезпечення безпеки України. Я думаю, що ну, Дональд Трамп зможе якраз відповісти і сказати про те, що ми сформували той пул, при якому Європа має взяти більшу відповідальність, і от ми якраз напрацьовуємо ці деталі, а взагалі я роблю все для того, щоб організувати двосторонню, там, трьохсторонню зустріч. Поки що ні більше, ні менше.
Угу. Але навіть в цьому ключі теж, ну, є певні, скажімо так, моменти, які мене, ну, точно дивують. Я б сказала, теж якась мовчазна позиція у Америки. А, бо ми бачимо, ну, вже не знаю, ну, мабуть, десь тиждень. Міністр закордонних справ Росії Лавров кожен день виходить і робить заяви, ну, вони ледь не слово в слово повторюють одне те саме. Зеленський нелегітимен, Росія проти будь-яких е, західних військ на території України. Ну і, власне, що там ще було третє, про те, що Путін зустрінеться з Зеленським тільки, якщо той буде готовий до капітуляції. Ну, це я перефразувала, але суть та ж сама. Всі ці дні Америка жодного разу це не коментувала, ба більше, навіть вони продовжують готувати зустріч Путіна з Зеленським. Вони говорять про гарантії безпеки, які обговорюють з європейськими партнерами. Це що? Вони не знають про, не знаю, не звертають увагу, чи не знають про те, що зазначають самі росіяни в цьому контексті, чи, не знаю, бояться публічно визнати, що Росія, ну, вкотре їх веде за ніс.
Я не думаю, що саме от в такому форматі вони розглядають процес. Вони саме взагалі теза про зміну формату зустрічі з трьохсторонньої, на якій повинні бути присутній Трамп, Зеленський і Путін, на те, що, можливо, буде двостороння зустріч, і їм якраз треба обговорити ключові питання, є певною формою для Сполучених Штатів, ну, на певний період часу усунутися від переговорів і дати можливість Україні і Європі, ну, спробувати продемонструвати свою самостійність в цьому питанні без Сполучених Штатів. Я поясню.
Е, скоріш за все, знову ж таки, в нас є просто дуже обмежена кількість інформації, яка, що було предметом обговорення в Білому домі. Ну, змістовної інформації, да, під час зустрічі європейських лідерів, українського лідера і Дональда Трампа. Але, очевидно, ми з вами можемо припустити в силу ряду обставин. Перше, це те, що ініційована група щодо обговорення гарантій безпеки, раз. І друге, наявність карти в кабінеті в Білому домі і там неправильні відсотки, які були відображені, це обговорення територіального питання. В обговоренні питання території і того, що пушила адмі-, американська адміністрація, це теза Дональда Трампа про те, що треба здійснити обмін територіями, одна із тез, яку він озвучив. Друга теза – це те, що Україна отримує значно більше земель. Скоріш за все, по питанню, яке стосується готовності до компромісу в питаннях територій, да, українська делегація, європейська делегація, які прибули в Білий дім, ну, свою згоду не надали. Тому можна припустити, що раз тут згоди немає, а Дональд Трамп, допустимо, з Путіним обговорили якісь, як Дональд Трамп і американська адміністрація сприймають прийнятний спосіб обміну території для того, щоб завершити війну, вони його колись і озвучили. Вони озвучували його на рівні, скажімо, визнання фактичного контролю над Донецькою, Луганською областю і так далі. А українська сторона від цього відмовилась. Тоді давайте ви вдвох, два суверенних лідера, ну, Володимир Олександрович Зеленський, Володимир Володимирович Путін, зустрінетесь і обговорити питання, які стосуються території. Віддавши це питання виключно на двосторонній рівень, американська адміністрація абсолютно свідомо, абсолютно свідомо розуміє, ну, скажімо, розуміє і відноситься до результату, як до очікуваного, що тут згоди не буде і зустрічі теж не буде. Тобто зустрічі двосторонні, на якій буде обговорюватись питання території між Зеленським і Путіним, ну, саме двосторонні, її не буде. Бо ні один із лідерів країн, ну, ні Путін, ні Зеленський не можуть відступити від свого основного закону. В Путіна в основному законі те, що ми засуджуємо, да, це вписані території України, не закон. А території України вписані в нашу Конституцію. І ні один лідер не може прийти на зустріч і сказати: слухай, ти знаєш, да, ти правий.
Угу.
Неважливо, хто це буде, чи це буде Путін, чи це буде Зеленський. Чому? Тому що, ну, його не сприйме абсолютно, да, внутрішньо, от від слова взагалі. І ми побачили, що після зустрічі, яка відбулася в понеділок, Володимир Олександрович, українська сторона, теж давала коментарі, інтерв'ю, в яких сказали, що ми готові до зупинки бойових дій по лінії бойового зіткнення без відходу від будь-яких, ну, будь-якої території, яка, ну, скажімо, не зайнята і не окупована Російською Федерацією.
Угу.
Крапка. Тобто вони, ну, ми відстоюємо свою категоричну позицію, ту, яка відображена в комюніке, і та, яка, скоріш за все, була артикульована в Білому домі.
Розуміючи те, що при такій позиції досягти компромісу можливості немає, виходить Лавров, і фактично теза про легітимність Зеленського її ж не звучала ні перед Аляскою, ні перед Вашингтонською зустрічю Зеленського, там, європейських лідерів з Трампом. Вона десь на якийсь період вона зникла взагалі з риторики Кремля. Більше того, навесні е, була інформація західних ЗМІ про те, що коли Путін піднімав це питання, е, Дональд Трамп передавав там чи через Віткофа, чи під час телефонної комунікації е, слова йому про те, що зніміть це питання, ну, з виборами під час війни, типу, про нелегітимність Зеленського, ну, тому що воно не йде на користь переговорному процесу, і ми тут зайдемо з вами в тупік. І вони, і вони його на певний час зняли. Але виходить Лавров і починає про гуманітарну. Давайте вносити зміни в закон, які стосуються мови, з питань, які стосуються Української православної церкви. Давайте подивимось на ситуацію, пов'язану там з територією, що вам треба відійти. Давайте е, розглянемо питання легітимності президента. Тобто вони теж заходять в свою ж категоричну позицію. Відповідно, ні одна із сторін не готова йти ні на які поступки в двосторонньому форматі комунікації. Тому двостороннього формату комунікації на рівні лідерів його не буде. А як наслідок, ми часу. Той фактор часу, протягом якого з однієї сторони на європейському треку і американському відбувається обговорення гарантій безпеки, а на іншій стороні, на іншій стороні з'являється повідомлення про те, що зустріч може бути там, а зустріч може бути там. Ніхто підготовкою цієї зустрічі не займається. Ну, бо немає, немає предмету для зустрічі, в силу чого немає.
Чекайте, а як же всі ці новини про те, що і заяви, що там і в Женеві, і в Румунії, і в Будапешті можна зустріч проводити, що спецслужба Америки там розглядає якраз теж Угорщину як варіанти, там проводить певні підготовчі дії?
Ну, можна розглянути і Київ як місце для зустрічі, можна розглянути, ну, тобто будь-яка країна, от можна зателефонувати, в принципі, лідеру будь-якої країни і сказати: слухай, ти готовий прийняти зустріч, лідер, ну, заради примирення, зустріч Зеленського і Путіна? Скажу, звісно, готовий організувати, ще й всі види імунітету надамо. В чому проблема? Ну, ця зустріч – це визначення готелю чи місця, де вона буде проведена. Але доки немає предмету, то по місцю, власне кажучи, ну, сенсу домовлятися теж немає. Тому ми можемо перейти в цій частині, в тій частині, яка начебто буде свідчити про підготовку зустрічі, повернутися до комунікації в Стамбулі, де українська делегація, російська делегація просто буде на чолі, допустимо, не Мединський, а Лавров, на чолі української не Умєров, а Сибіга, зійдуться і почнуть обговорювати питання, які повинні будуть вирішити лідери. Але чи це, ну, без цього обговорення самої зустрічі бути не може. Але це обговорення, воно є тупіковим, бо ні одна із сторін не готова на компроміс. Тому ми просто повернулися до всієї риторики і всієї тієї ж позиції, яка існувала до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Це не означає, що Трамп змінив свою позицію.
Він дає можливість, дає можливість спробувати європейській стороні, Україні і Росії з іншої сторони, досягти якогось компромісу без нього. На жаль, весь цей час, який буде витрачений на пошук цього компромісного рішення, будуть продовжуватись бойові дії, ну, причому в стадії загострення, бо вже наносяться удари і відбувається загострення по, скажімо, скажімо, по ураженню об'єктів енергоінфраструктури. І, власне кажучи, цей ескалаційний виток, цей ескалаційний виток, ну, скажімо, буде розвиватись певний період часу, місяць, півтора місяця, можливо, два місяці, до того моменту, доки, умовно, сторони знову не зійдуться на якомусь переговорному майданчику, щоб обговорити гарантії. По гарантіях же ж теж ситуація не краща. Да? Ну, тому що якщо мова йде про гарантії, то російська сторона, вона каже, дивіться, якщо існують країни, які щось гарантують Україні, то ми теж хочемо, щоб і нам гарантували, ну, що Україна, ну, не здійснить по відношенню до нас якихось агресивних кроків. Ну, от вони собі сидять і кажуть, ну, гарантія того, що Україна на нас не нападе. Кажуть, того ми хочемо, щоб Китай представляв. Того ви, коли розробляєте гарантії безпеки, врахуйте ще й наші побажання, бо інакше, ну, ці ж гарантії не будуть працювати, якщо ми на них не погодимося. Вони дійсно не будуть працювати, бо ні одна європейська країна не візьме на себе зобов'язання гарантувати Україні безпеку до того часу, доки той статус, статус припинення вогню, лінії розмежування військових сил і так далі не буде прийнятним для Росії. Чому? Бо інакше це буде фактично квиток на війну для європейської країни, яка гарантує безпеку. На вони воювати не хочуть. Тому вони вимушені дослуховуватись до Росії, але водночас Росія на переговорах, там, які очолює Рубіо, вона не присутня. І вона робить що? Вона робить заочні повідомлення і посилання про те, що вона б хотіла бачити серед гарантів і Китай. Повертаючи нас таким самим чином, куди? В ту точку, в якій ми, скажімо, знаходились приблизно в квітні місяці і в травні місяці дві тисячі двадцять другого року. Тобто там, де гарантами безпеки по проєкту договору, який розроблявся, да, були в тому числі ще крім Туреччини, крім е, Китаю, також була ще і Туреччина, і Німеччина, як неядерні країни.
Угу.
Ми, ми ходимо по колу. Ми насправді ходимо по колу, бо е, не відбувається відступ від позиції. Відступ відбувся тільки один. Тобто, якщо до зустрічі на Алясці Дональд Трамп був прихильником і ми підтримали його позицію про те, що потрібно для початку припиняти вогонь, а потім вступати в переговори, то тепер він зайняв ту позицію, яка співзвучна з позицією Російської Федерації, типу, що якщо ми припиняємо вогонь, а вогонь припиняється, ну, на певних умовах, то ці умови умови врегулювання, тому давайте зразу вирішувати і всі питання, які передують припинення вогню, і, і, власне кажучи, закінчувати цю війну. От ця зміна відбулася.
Угу. Тут ще щодо допису Дональда Трампа, який він зробив, я процитую його: «Дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну, не нападаючи на країну загарбника. Це як велика команда у спорті, яка має фантастичний захист, але які не дають грати в нападі. Шансів на перемогу немає, так і з Україною та Росією». Тут він, звісно, звинувачує всьому Байдена, який не дозволив би Україні дати відсіч, тільки захищатися. І що з цього вийшло? Нуль шансів. Попереду цікаві часи, написав американський президент. Ну, тобто, пане Андрію, наскільки я розумію, це такий собі натяк на те, що Україна має робити і наступальні дії на Росію в тому числі, а не сидіти тільки в обороні. Якщо я не помиляюся, вперше така теза, що Трамп запропонував нам іти в наступ, прозвучала на шпальтах західних медіа. Це там на свої власні джерела медіа посилалися. Трамп наче потім чи спростовував хтось в Білому домі а, цю заяву. Але от зараз він особисто написав, зробив такий допис. Якщо він зробив такий допис, чи можемо ми говорити про те, що Трамп і готовий нам надати все необхідне е, озброєння, яке нам потребується для наступальних дій? Ну, не надати, а продати.
Ну, дивіться, завжди є декілька варіантів інтерпретації схожого характеру слів. З однієї сторони оптимістичне, типу ось Трамп все зрозумів, і зараз санкції посипляться, тарифи посипляться, і постачання зброї буде от повний в повний ріст, так якого ми ніколи ще не бачили. Але це оптимістичне очікування, воно є скоріше бажаним, ніж таким, що відповідає дійсній політиці США. А політика США і програма Дональда Трампа передбачала, що недопущення зіткнення Росії і НАТО чи Сполучених Штатів, недопущення Третьої світової війни, восьмий пункт програми Республіканської партії. Сім чи вісім місяців, скільки він, да, скоро буде, а, до речі, якраз уже повних сім місяців і два дні, а, скільки він президент, ну, він робить все для того, щоб постачання з боку Сполучених Штатів було зведено до нуля. І, власне кажучи, він цього досягає, тому що воно дійсно приходить до нуля, закінчуються ті, які виділялися в двадцять четвертому році. Вони закінчуються як з точки зору пакетів, які раніше виділяв Байден, так і з точки зору невикористаних фінансів, бо в кінці вересня термін їх можливого використання, там три мільярди чи чотири залишається, вони, ну, витікають і все, їх не можна буде виділити. Фінансову допомогу на наступний рік Сполучені Штати теж нам не надають. Тому вся сукупність дій Дональда Трампа свідчить про те, і заяви, в тому числі і Венса, і його заяви, і Рубіо заяви, і так далі, тому подібне, свідчить про те, що допомоги від Сполучених Штатів ми не отримаємо інакше, ніж як за гроші, які будуть сплачені європейськими країнами. Тому е, інтерпретувати так події я б не став. З позиції Дональда Трампа можна подивитись на ситуацію ще по-іншому. Що якщо це безперспективно і, ну, країна, яка не наступає і не наносить удари по противнику, да, і він називає, що, ну, шансів на перемогу немає, то з позиції бізнесмена чи капіталіста для чого вкладатись в проєкт, який не має шансів на успіх?
Теж така форма інтерпретації, просто вона, ну, вона не зовсім властива для нас. Бо ми вже зміну, допустимо, Шольца на Мерца очікували з позиції того, що Тауруси до нас поїдуть. Ну от ще не поїхали, вірніше, ще не приїхали, і шансів на те, що теж немає. Тому е, ми живемо в оптимістичних очікуваннях, е, причому ці оптимістичні очікування не базуються, власне кажучи, ні на чому. Те, що він говорить, може свідчити, ну чи, власне кажучи, те, про що він пише, що нас очікують там якісь цікаві часи. Ну, ми з вами в лапках в цікавих часах живемо вже більше, ніж три роки, і вони нам ця цікавість ну, якось не особливо цікава. Да? Ну, тобто це не, це не той інтерактив, ну, на який ми розраховували, зростаючи, там, отримуючи освіту чи проходячи свій трудовий шлях. З точки зору Дональда Трампа, його цікавість може бути по відношенню до, там, до того, як європейські політики будуть себе проявляти. Його цікавість може бути пов'язана з тим, які подальші процеси будуть там пов'язані з геополітичного характеру, там Китай, Росія, Сполучені Штати. Ну, взагалі багато всього цікавого, тільки оце цікаве, воно не завжди не особливо екстраполюється на Україну. Тому ні, постачання, про це мова не йде. Ми досі очікуємо тих чотири Петріота, які начебто мали прибути в Україну, але як виявилося, що їх треба трохи почекати. Так само, як ми очікуємо нових оплат по п'ятсот мільйонів від європейських країн постачання озброєнь Сполучених Штатів на користь України, які чи відбуваються, чи не відбуваються, не знаю. Ну, була інформація про те, що, по-моєму, там, чи Фінляндія, чи Данія оплатила цей перший транш, чи Нідерланди п'ятсот мільйонів, і без наступних пакетів. Тому ні, тут мова не йде про те, що Сполучені Штати не дадуть нам можливість а, отримати їх навіть за гроші, які засоби ураження, такі, які колись були в е, плані перемоги Зеленського, там, томагавки давайте поставимо наземного базування і будемо бити по Російській Федерації. Тому то, знову ж таки дивимося базовий інтерес. Базовий інтерес не допустити ядерного зіткнення. Базовий інтерес, для чого він з Путіним зустрічається, це відтягнути чи сповільнити зближення Росії і Китаю. Ну, всі кроки ескалаційного характеру, вони відділяють його від його стратегічного інтересу. Якщо ми не розуміємо стратегічного інтересу наших партнерів, чи тих людей, чи тих суб'єктів, допомоги від яких ми очікуємо, то ну, в нас насправді тоді біда з точки зору планування.
Угу. Гаразд, пане Андрію, наостанок хотіла вашу думку почути стосовно такої пропозиції в контексті територіальних питань. Народна депутатка Анна Скороход пропонує передати території Донецької та Луганської областей, що залишилися під контролем України, до складу Харківської та Дніпропетровської. Мета – це зберегти ці території українськими та скоротити витрати на Луганську та Донецьку обласну військову адміністрацію, які можуть виконувати Харківська та Дніпропетровська області.
Тут е, який аспект? Наскільки дійсно цей план може спрацювати, якщо це так от розглядати, в контексті того, що ми можемо таким чином переконати ті країни, які е, вимагають від нас і підтримують ту ідею, що якщо ми передамо повністю Донеччину, Луганщину, то от, власне, на цьому війна і закінчиться. Ну, якщо ми ці території, які зараз під нашим контролем, включимо до складу там Харківської, Дніпропетровської області, я так розумію, на тимчасовий якийсь період, ну, буде теж як аргумент сказати, так, немає що передавати, від чого відмовлятися.
Дивіться, не маючи особливих надій на інтелектуальні здібності окремих народних депутатів, це історія про те, що називається «чула дзвін, але не знаю, де він». Колись, приблизно рік тому, коли мова заходила про призупинення бойових дій і, власне кажучи, пошук певного рішення, яке стосується і областей, які з однаковими назвами відображені в різних конституціях, конституціях різних країн. Мова йшла про можливість зміни, така теоретично виключно, ніхто до неї не підходив, ну, вірніше, вона обговорювалась, скажімо, в консультативних колах. Зміни адміністративних кордонів, але не Донецької і Луганської областей, а Запорізької і Херсонської. Е, чому? Чому саме про ці області теоретично говорили? Бо в російській, ну, скажімо, територіальний статус чотирьох областей, тих, які вони вважають, що приєднали в силу незаконних референдумів, які ми не визнаємо, засуджуємо і так далі, адміністративні кордони Херсонської і Запорізької не визначені. А от, чому, ну, а от те, що стосується Луганської і Донецької областей, вони приєднували не області, а вони приєднували, ну, в їх розумінні, тобто так, як вони вибудовували для себе юридичну логіку, Луганську і Донецьку Народну Республіку. А в Луганської і Донецької Народної Республіки, ну, був, були конституції. Всі незаконні з точки зору України, ну, в цілому ці всі формування незаконні і так далі. Але були основні, ну, начебто документи, да, які називалися Конституція. Так от, в тих конституціях були прописані межі областей, чи межі, межі Л Н Р і Д Н Р, як адміністративні кордони областей, але на момент, умовно, я знову ж таки кажу, дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Відповідно, цей текст, цей текст з кордонами був відображений в тексті федеральних конституційних законів Російської Федерації, шостий, сьомий і восьмий, і п'ятий. І е, неможливо, ну, скажімо, з зміною сьогодні адміністративних кордонів Луганської і Донецької області, на думку Ані Скороход, змінити те, що є вже частиною законодавства іншої країни.
Да, і те, що відсилає нас до минулих, ну, до подій минулих чи, скажімо, адміністративних кордонів, які існували там на чотирнадцятий рік. Тому, е, ну, скажімо, ідея, вона без, вона не пропрацьована, вона інфантильна, вона не відповідає ні нашій зовнішньополітичній на сьогодні позиції, вона не відповідає в цілому, скажімо, тій, скажімо, квазіюридичній дійсності, яка існує в Російській Федерації. Бо якщо вона націлена на те, щоб, ну, не те, щоб шукати, а обвести довкола пальцем Російську Федерацію, то вони будуть опиратися не на наші постанови і не на нашу Конституцію, вони на них чхали тоді, коли вирішили взагалі анексувати автономну, вони будуть посилатись на свої федеральні закони і свою Конституцію. А там вони скажуть, дивіться, Конституція Л Н Р і Д Н Р визначала адмінкордони в межах там чотирнадцятого року. Того, коли ми говоримо про територію Л Н Р і Д Н Р, чи зараз там про територію Луганської, Донецької області, ми говоримо про кордони, які існували на момент входження і визначені були в їх там Конституції. Того ці всі зміни, які ви там зробили, ми не визнаємо. Тому я кажу, що це, ну, скажімо, на перший погляд для людини, ну, можливо, здається, вихід із ситуації. Насправді, ті люди, які працюють над різними модальностями, скажімо, форми і можливості припинення війни чи припинення бойових дій, вони ці всі документи пропрацювали і ці варіанти пропрацювали задовго до Ані Скороход і, власне, від деяких методів вже, ну, навіть на рівні теоретичної дискусії відмовилися. Але, ну, що я можу сказати, який якість обрав український народ, такі законодавчі якісні ініціативи і маємо. Тому, тому так.
Почула вас, пане Андрію, щиро дякую за роз'яснення тих питань, які разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, впевнена, що вам було цікаво. Якщо лишилися якісь запитання, лишайте їх в коментарях під цим відео. А допомагав нам розібратися в цьому юрист та аналітик Андрій Вігірінський. Пане Андрію, дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, дякую вам. Я завжди приймаю ваші запрошення. Спасибі.